Місто Кубер Педі – невеличкий населений пункт, в якому проживає дві з половиною тисячі населення. Що в ньому такого особливого? Наближаючись до цього міста, дорогою ви побачите сухий пустельний ландшафт, вкритий помаранчевим пилом та негустими чагарниками. Згодом ви помітите безліч земляних пірамід, біля яких час від часу стирчать труби. На перший погляд з космосу звичайні будинки, звичайні дороги, звичайні терикони. Імовірно, тут щось видобувають. Але це маленьке австралійське містечко, ці непоказні будиночки та ґрунтові насипи приховують дещо дуже цікаве. Вгадайте, що саме? Підкажу, люди тут точно не мріють про гарний вид з вікна. Якщо їхати з міста Аделаїда, то перші ознаки міста Кубер Педі, світової столиці опалів, ви побачите через вісім-десять годин. Ці гори створені людиною з відпрацьованого ґрунту після видобутку корисних копалин. Проте не усі. Деякі гори вкривають будинки під землею. Вам не почулося, будинки знаходяться під землею і так живуть вісімдесят відсотків населення цього міста. До того, як на початку двадцятого століття тут заснували поселення, територію населяли австралійські аборигени, народ Арабана та племена Коката, традиційні землі яких простягаються на одну з найсуворіших безводних земель австралійського континенту. Припускають, що саме з мови Коката і походить назва міста, або від слів купа піті – діра в землі, або ж губа біді – біла людина. Опали тут знайшли у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, абсолютно випадково, адже шукали золото. Поки компанія чоловіків шукала дорогоцінний метал, син одного з них, чотирнадцятилітній Віллі Хатчісон, залишився в таборі. Йому стало нудно, і він вирішив прогулятись. Можливо, він знайде воду або щось інше цікаве. Та врешті-решт знайшов. Коли чоловіки повернулися на базу, то вони переполохалися, що хлопчик пропав. Але Віллі повернувся, та ще й з мішечком коштовних мінералів. Це був опал. Хлопчик знайшов унікальне родовище, на яке припадає зараз вісімдесят відсотків світового видобутку. Сподіваюся, що вам буде так само цікаво переглядати це відео, як і мені збирати інформацію для нього. Традиційно хочу подякувати усім людям, які підтримують мій канал фінансово. Ви спонсори моєї наснаги випускати ці відео регулярно. А також спасибі усім, хто підтримує цей канал підпискою, лайком, коментарем, дзвіночком, поширенням його серед друзів. Також нагадаю, що додаткову цікаву та корисну інформацію ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Запрошую вас підписатись. А тепер продовжимо. Опал – це не кристалічний мінерал, а аморфне тіло. Він формується у вигляді гелеподібної консистенції, великих зливків в пустотах вулканічних та осадових порід. Близько ста п'ятдесяти мільйонів років тому територію Кубер Педі покривав океан. Коли клімат на планеті змінився, морська вода відступила. Це призвело до зниження підземних вод в цьому регіоні та утворення пустот, які заповнювалися розчином кремнезему, з якого через мільйони років утворився опал.
В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, через рік після випадкової знахідки, сюди почали прибувати інші бажаючі видобувати цей цінний мінерал. Через чотири роки їх вже було достатньо для того, щоб нарешті зібратися та вирішити, як назвати своє нове поселення, а також сформувати перше поштове відділення. Зараз місто Кубер Педі в пустелі Вікторія, де не ведеться жодної господарської діяльності, має понад сімдесят опалових полів та постачає більшу частину світового опалу дорогоцінної якості. Кубер Педі існує в жаркому аридному кліматі, що, окрім Австралії, характерний також для пустелі Сахари та Аравійського півострова. Тут майже ніколи не буває дощу та відсутній родючий шар ґрунту. Найекстремальніший річний рівень опадів в Кубер Педі був зафіксований в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році – всього чотириста двадцять сім міліметрів. Це менше, ніж середня кількість опадів в Україні. Це пекуча суха пустеля. Температура вдень тут регулярно піднімається до п'ятдесяти двох градусів, ночі дуже холодні, в середньому сім градусів. Іноді трапляються піщані бурі. Здавалось би, жити там суцільне пекло, але жага до збагачення все одно переважила усі незручності. Ми на те і найрозумніша тварина для того, щоб адаптуватися до будь-яких умов. Аби мати змогу жити тут постійно, люди просто почали будувати свої будинки під землею, де температура протягом усієї доби приємна та стабільна двадцять три — двадцять чотири градуси. А в наш час гаджети не потрібно зберігати в холодильнику, як би це було, якби люди жили на поверхні. Купити дім під землею насправді не так вже й дорого. Землянка з трьома спальнями, кухнею та ванною кімнатою коштуватиме набагато дешевше, ніж будинок над землею, який в такому кліматі ще й необхідно постійно охолоджувати. За купівлю будинку в Кубер Педі на три спальні ви викладете приблизно двадцять шість тисяч доларів США, тоді як в одному з найближчих великих міст Аделаїді за такий будинок ви б заплатили чотириста п'ятдесят сім тисяч. Ці будиночки на поверхні землі, що ми бачимо на знімках супутника, справжні шафи Нарнії, коли ти заходиш у звичайний дім, а потім спускаєшся у справжні лабіринти, що викопані в багатому на залізо пісковику та алевроліті. Так живе вісімдесят відсотків населення Кубер Педі. Іноді замість традиційних будинків ось таке підземне житло присипають ґрунтом, що утворився після викопування землянки. Тому в деяких районах міста єдиною ознакою життя є вентиляційні шахти, які стирчать з таких гір. Не думайте, що це якісь примітивні землянки, як в доісторичні часи. Це повноцінні сучасні будинки, які знаходяться на глибині не менше чотирьох метрів. Вони оснащені меблями та технікою, водо- та електропостачанням. Тут дуже зручна порода для будівництва землянок. Вона м'яка, її можна подряпати навіть нігтем. Спочатку будинки створювали приблизно таким же методом, як і перші копальні, використовуючи вибухівку, кирки та лопати. Деякі жителі взагалі оселилися в покинутих шахтах та почали працювати над створенням хатнього затишку, маючи базове приміщення. В наш час, на відміну від перших копалень, нові землянки риють професійною тунелебудівною машиною. Всього за місяць можна створити нове житло.
Проте вручну це теж роблять. Наприклад, коли жителі відчувають, що їм потрібно більше простору, вони викопують нові кімнати або роблять старі приміщення більше. Дуже зручно. Іноді під час таких реконструкцій навіть знаходять опали та заробляють на цьому. Наприклад, так один чоловік, коли встановлював душ у себе вдома, знайшов опал, який стирчав прямо у нього в стіні. А коли розбудовували місцевий готель, знайшли опалів на майже один мільйон доларів США. Попри м'якість пісковика, структурно він дуже міцний, тому можна робити кімнати будь-якої форми без додаткових матеріалів та опор. Деякі жителі створюють цілі замки під землею з підземними басейнами, ігровими, великими ванними кімнатами тощо. Для того, щоб стеля та стіни не пилилися, їх покривають спеціальним розчином або обшивають гіпсокартоном. Сусіди можуть навіть не знати про всю цю розкіш, поки їх не запросять в гості. Для родин шахтарів є абсолютно нормальним купити сусідній будинок і тунелем з'єднати два житла, а іноді три чи чотири. Деякі підземні особняки займають площу до чотирьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Місто самостійно виробляє всю електроенергію, що споживає. Хоч сімдесят відсотків електроенергії виробляє сонце та вітер, користування кондиціонером однаково буде дуже дорогим задоволенням на поверхні, адже охолоджувати кімнату доведеться з сорока п'ятдесяти градусів. Відсутність опадів та постійного природнього джерела води змусило уряд в тисяча дев'ятсот двадцять другому році побудувати для міста підземний резервуар для води об'ємом два мільйони літрів. Але таке постачання води в будинки виявилося ненадійним. До цього взагалі в місто привозили воду в'ючними тваринами. Тоді в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році уряд штату розробив сонячну опріснювальну установку, щоб солону воду, що закачується з глибини сто метрів, перетворювати у прісну. На жаль, така установка пошкоджувалася сильними вітрами та не виробляла достатню кількість води у певний проміжок часу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року воду в місті отримують з артезіанських свердловин на глибині шістдесят метрів, що перекачується до міських резервуарів для води. Бурові водяні насоси працюють за допомогою радіосигналів, що передаються від міських очисних споруд. Тому зараз якість води відмінна, але порівняно з іншими регіонами Австралії, вода тут дуже дорога – п'ять доларів за один кубометр води. Наприкінці вісімдесятих років в Кубер Педі починає активно розвиватися туризм. Попри те, що сюди дуже довго добиратися, це місто включено до багатьох туристичних маршрутів по Австралії, а подорожуючі приїжджають сюди для того, щоб познайомитися з ось цим чудернацьким способом життя і подивитися на найбільше родовище опалів у світі. Серед туристів в місті дуже популярним є підземний ювелірний магазин, підземні готелі або кімнати для ночівлі, старі шахти ще з часів перших знахідок корисних копалин, підземні церкви та навіть цвинтар. Поряд з містом знаходиться кілька цікавих місцин – кольорові гори, центр реабілітації кенгуру та найбільша ферма тварин у світі.
Зараз туризм забезпечує громаду робочими місцями не гірше, ніж видобуток опалів. Окрім того, ця місцевість дуже полюбилася кінематографу за свій марсіанський ландшафт. На фоні Кубер Педі знімали дуже багато фільмів, але найвідоміші «Третій шалений Макс», «Mortal Kombat» двадцять першого року та «Червона планета». Пишіть в коментарях, можливо, ви ще знаєте фільми, які тут знімали. На знімках супутника ми можемо помітити, що в місті є поле для гольфу. Там грають переважно вночі з м'ячиками, що світяться, та використовують пересувну траву, яку гольфісти вистилають для першого удару. В Кубер Педі також є футбольний клуб, заснований у дві тисячі четвертому році. Але так як місто досить ізольоване, то команді доводиться долати понад дев'ятсот кілометрів, щоб зіграти матчі з іншими футбольними командами. В районі Кубер Педі дуже колоритна місцева фауна. Ну і не забуваємо, що це все ж таки Австралія. Тут можна побачити кенгуру, валлабі, ему, піщаних гоан, бородатих драконів, геконів, ящірок перенті, різних змій та собак дінго. Біля міста простягається найбільша огорожа у світі – паркан Дінго. Його довжина становить п'ять тисяч шістсот чотирнадцять кілометрів, одна четверта від довжини Великого Китайського муру. Коли в дев'ятнадцятому столітті вівчарство в Австралії стало важливою галуззю економіки, овець довелося захищати від собак дінго, які полювали на худобу. Спочатку це робили дуже жорстокими методами. Їх відстрілювали, ловили в капкани та труїли, але все було марно, і з тисяча вісімсот вісімдесятих років вони починають будівництво величезного сітчастого паркану, який би захищав овечі пасовища в південному Квінсленді. Спочатку паркан був не цільний, а окремими секціями, але ця ідея настільки сподобалась уряду, що на це навіть виділили державні кошти. Огорожу повністю об'єднали в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, утворивши бар'єр, який переривався лише у місцях шосейних доріг. Паркан здебільшого виглядає як сто вісімдесятисантиметрова сітка, але на певних ділянках встановлений електричний паркан. Щорічно на утримку цього паркану виділяється п'ятнадцять мільйонів австралійських доларів або приблизно десять мільйонів доларів США. Чи хотіли б ви пожити в такому місці? Ну, хоча б на декілька днів для того, щоб зрозуміти, чи це насправді комфортно. Варто зазначити, що для людей це не перший досвід такого життя. Наш вид ховався в печерах для того, щоб пережити складні кліматичні умови або сховатися від хижаків протягом тисячоліть. Зараз вчені знаходять в печерах Африки знаряддя праці та інші сліди життя наших далеких предків віком два мільйони років. Перші залишки неандертальця, що належать до періоду останнього зледеніння, були знайдені в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році саме в печері, але вже у Франції. Нещодавно помітили, що навіть загін західноафриканських шимпанзе, що перебувають під загрозою зникнення, Шукають тіні в печерах від пекучого сонця саванни на піку сухого сезону. Люди ж раніше будували міста чи то прямо в скелях, чи то під землею. Один із найвідоміших прикладів – це підземне місто в Каппадокії в Туреччині. Підземне місто Дерінкую побудоване у восьмому столітті до нашої ери і було майже постійно населене кілька тисяч років. Воно займає площу приблизно чотири на чотири кілометри та заглиблюється на п'ятдесят п'ять метрів під землю. Там було п'ятдесят дві вентиляційні шахти, які доходили до ґрунтових вод, що служили колодязями. Церкви, місіонерські школи, їдальні, мережа будинків. Усі зали та тунелі були добре освітлені. Під час вторгнення ворогів на поверхні землі місто Дерінкую могло прихистити близько двадцяти тисяч людей. Більшість подібних підземних або скельних міст розташовані в дуже сухому кліматі. Наприклад, споруди, побудовані народом Пуебло в Меса-Верде, Колорадо, або храми та гробниці у стародавньому місті Петра в Йорданії. В Іспанії місто Сатаніль де лас Бодегас розташоване прямо у скелі. Подекуди зустрічаються зовсім дивовижні вулички, де брили висять прямо над головою пішоходів. Ці скелі є надійним щитом від сильних вітрів взимку та спеку влітку. Одним з небагатьох поселень, де люди досі живуть у скелях, є Кандован, передгір'я гори Саханд в Ірані. Тут випадає в середньому лише одинадцять міліметрів опадів на місяць. Деякі печерні будинки існують більше семисот років, адже поселення заснували біженці, що тікали від монголів в чотирнадцятому столітті. У такому способі життя хтось може побачити порятунок від майбутньої ймовірної спеки під час зміни клімату, але, як на мене, на такі підземні міста особливо розраховувати не варто. По-перше, людей на планеті дуже багато, а як ми бачимо, приклади таких поселень відображають життя дуже невеличких громад у порівнянні з сучасними містами. По-друге, гадаю, ви вже помітили, всі ось такі підземні міста побудовані в певному типі клімату, а будинки так добре тримаються через особливу породу ґрунту. Будівництво ось таких землянок у вологому кліматі або в регіонах з дуже близькими підземними водами супроводжуватиметься великими труднощами. Для жителів вже існуючих міст переваги очевидні, вони самі їх називають. Окрім стабільної та приємної температури для життя, ще й відсутність будь-яких комах, а також звукового та світлового забруднення. Також, що дуже цікаво, землянки можуть забезпечувати певний рівень захисту від землетрусів. Як розповідав житель Кубер Педі, за його життя було кілька землетрусів. В землянці це відчувалося як вібраційний шум, що наростає, стає дуже гучним, а потім просто перекочується в інший бік землянки. Однак, наскільки такі підземні споруди будуть міцними, залежить від їх розміру, складності, глибини та гірської породи. Бо під час землетрусу у Китаї у провінції Шансі, що трапився в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році, померло так багато людей саме через те, що більшість з них жила у лесових печерах, які були зруйновані під час перших же поштовхів. Про цей землетрус я розповідала у відео про десять найбільших природних катастроф. Цікаво, як би життя під землею вплинуло на наш організм?
На кожного з нас як окрему одиницю та на вид з еволюційної точки зору, на наші циркадні ритми, скільки б вітаміну Д нам довелося компенсувати щодня. Пишіть свої відповіді у коментарях. Дякую, що додивилися. Не забувайте поставити лайк, написати коментар. Це дуже допоможе у просуванні цього відео, щоб його побачила більша кількість людей. І побачимося вже зовсім скоро у понеділок у випуску новин. До зустрічі!